Вальмовиє даху мають вельми привабливий зовнішній вигляд, при їх будівництві використовується досить складна кроквяна система, але це не зупиняє шанувальників такого архітектурного вигляду. Житловий підпокрівельний простір розміщується під довгими скатами вальмової даху і має порівняно невеликий обсяг, який намагаються збільшити різними способами. Ми розповімо про різні варіанти дахів цього типу, покрівельних матеріалах і добірних елементах, а також розглянемо класичні проектні рішення і види кроквяних систем. Плюси і мінуси вальмових дахів. Будь-який дах має свої переваги і недоліки. В повній мірі це твердження відноситься і до вальмовому або полувальмовому типу покрівельної конструкції. Навіть в спрощеному варіанті кроквяна система вальмової даху є складною в розрахунку і в монтажі, а при наявності мансардного приміщення і многощипцової конструкції проектування і зведення під силу тільки кваліфікованим виконавцям. Крім того, висота житлового підпокрівельного приміщення ПОС НІП повинна бути не менше два два, що вимагає збільшення загальної висоти даху, а значить подовження її несучих елементів. При цьому будь-яке ускладнення конструкції повинно забезпечувати як дотримання естетичних пропорцій, так і забезпечення максимально можливого житлового простору. Класична дах складається з двох трикутних вальм і двох трапецієподібних скатів і володіє наступними позитивними якостями. Жорстка конструкція забезпечує хорошу вітростійкість з усіх боків будівлі. Широкі карнизні звіси дозволяють захистити стіни будинку від атмосферних впливів. Кути нахилу скатів дозволяють використовувати різні покрівельні матеріали. Конструкція кроквяної системи дає можливість обладнати мансардне приміщення. Даху вальмового типу надають будівлі закінчений архітектурний вигляд в європейському стилі. У цій конструкції є і певні недоліки, до яких відносяться дороге проектування, складність монтажу кроквяної системи, велику вагу даху, складність утеплення мансардного поверху. Незважаючи на зазначені мінуси, у вальмового типу дахів багато шанувальників, тому ми детально розповімо про пристрій кроквяної системи і варіантах її зведення. Класичний приклад пристрою вальмової даху і креслення з поясненнями. Вальмовий дах в класичному виконанні являє собою симетричну конструкцію з гребеневим прогоном, на який спираються бічні крокви, що утворюють трапецієподібні скати. Трикутні скати утворюються діагональними кроквами, які кріпляться до кутів будівлі і до коньковому прогону. Для посилення стропильних ніг використовуються допоміжні елементи. Розташування основних і допоміжних елементів кроквяної групи визначає форму несучого каркаса і зовнішній вигляд даху. Сполучною ланкою між стіною будинку і кроквами є мауерлат.
закріплений сталевими шпильками до верхніх торців стін будинку і представляє собою дерев'яний брус перетином один п'ять нуль один п'ять нуль м і більше. До цього бруса кріпиться нижня частина бічних і діагональних крок, а також народників. Діагональні крокви зміцнюються підкосами в зоні найбільшого навантаження, а в нижній частині кріпляться шпренгелями. У верхній частині бічні крокви з'єднуються один з одним із гребеневим прогоном. Упором для конькового бруса служать стійки, які кріпляться на лежній балці, що з'єднує середини коротких сторін мауерлата. При організації населеного простору кроквяна конструкція ускладнюється і зміцнюється додатковими елементами, стійками і ригелями, які підвищують жорсткість і служать каркасом для стін і стелі мансардного приміщення. Будівництво даху завершує монтаж покрівельного пирога. На крокви настилається гідроізолююча плівка, потім монтується контробрешетка і лати, формується карнизний звис і проводиться монтаж покрівельного покриття, а роботи з утеплення та пароізоляції виконуються по межах мансарди. Пропорції даху до будинку, пропорції висоти даху до розмірів будинку регламентуються СНІП тридцять один два і сто ностро два один три вісім один дві тисячі дванадцять, але проектувальник може внести поправки, пов'язані з атмосферним навантаженням в конкретному районі будівництва, а також ряд змін, які визначаються габаритами будівлі і наявністю житлового простору під вальмовим дахом. Потрібно відзначити, що побажання замовника вносять істотну корективу в конфігурацію вальмової даху, тому вибір висоти коника повинен поєднувати максимальну висоту житлового простору з можливістю застосування скатів з необхідним кутом нахилу без порушення міцності конструкції будівлі. Бажання максимально збільшити обсяг мансардного приміщення стримується певними факторами, які необхідно враховувати при проєктуванні даху. Збільшення кута нахилу скатів призводить до ускладнення і обважнення кроквяної системи, а також до зростання вітрового навантаження на скати. Для нежитлового горищного приміщення кут нахилу покрівлі вибирається від двадцять п'ять до три п'ять о, а для населеного простору від тридцять п'ять до п'ять п'ять о. При цьому необхідно вживати заходів щодо зміцнення кроквяної конструкції. Вага мансардної кроквяної системи не повинен перевищувати навантажувальної здатності фундаменту і стін будівлі. Недотримання цих умов може привести до деформації, підстави і руйнування конструкції споруди. При відсутності проекту в розрахунках слід враховувати не тільки естетичну складову, а й відношення висоти вальмової даху до довжини несучих стін, яке не повинно перевищувати два-три, наприклад, при ширині будівлі в дев'ять метрів і висоті першого поверху з фундаментом чотири м, висота житлової частини мансарди не повинна перевищувати три метри, а висота коника повинна бути не більше шість метрів. При виборі оптимальної висоти вальмової даху може допомогти співвідношення золотого перетину, за допомогою якого вашому будинку можна надати красивий і гармонійний вигляд, якщо дотримуватися цього правила.
то основні контури всієї будівлі і покрівлі повинні вписуватися в окружності, радіуси яких відносяться як один нуль шість один вісім нуль триста вісімдесят два. Вибір конструкції залежить від уподобань господаря і не регламентується правилами, але слід розуміти, що розрахунок міцності отриманого в результаті проекту кроквяної системи необхідно проводити з урахуванням місцевих кліматичних умов і ваги даху. Відео проектування даху, кроквяна система. Головне завдання кроквяної системи полягає в правильному розподілі змінної і постійного навантаження на каркас будівлі. Розпирає вплив на стіни будинку має бути зведено до мінімуму. Для цього використовується мауерлат, затягування, стійки і підкоси. Вертикальне навантаження несуть опорні стійки і спирається на них коньковий прогін. Іноді можуть виникати ситуації, коли потрібно обійтися без цих основних сполучних елементів. Спирання крок без мауерлата замінити мауерлат може верхній вінець будинку, побудованого з бруса або колод. В цьому випадку його надійно скріплюють шпильками з двома попередніми вінцями стін будівлі. Така конструкція працює, якщо ширина будинку не перевищує шести метрів, вальмовий дах є безлюдною, а висота коника становить не більше три метри. Без мауерлата дозволяє обійтися і конструкція, в якій крокви спираються на затягування, а вони, в свою чергу, лежать на стінах будівлі. В цьому випадку затягування через влагоізолюючу прокладку укладаються на стіни будинку з додатковими ребрами жорсткості у вигляді ригелів, підкосів і бабок. Крокви опорних стійок на вальмовій даху з метою економії житлового простору іноді обходяться без опорних стійок. В цьому випадку використовується з'єднання крок між собою з опорою на коньковому прогоні зверху і на затягуванні внизу. При такій конструкції необхідно використовувати ригелі і бічні стійки, які разом зі скатами і визначать контур житлового приміщення. Потрібно відзначити, що без опорних стійок можна обійтися при ширині будівлі не більше шести метрів, оскільки міцність такої ферми є не дуже високою і потрібно зменшення кроку крок, що призводить до збільшення ваги даху. Відео. Кроквяна система вальмової покрівлі своїми руками, варіанти пристрою вальмових дахів. Дахи вальмового типу придбали велику популярність в сучасному заміському будівництві, навіть незважаючи на те, що в підпокрівельному просторі досить складно розмістити велике житлове приміщення, цьому перешкоджують скати, що обмежують обсяг мансарди і звужують корисну житлову площу. З метою усунення цих недоліків проектувальники використовують різні архітектурні рішення щипці, виступи, еркери і полувальмові конструкції, що дозволяють розширити підпокрівельне приміщення і домогтися більш ефективного освітлення мансардного простору. Покрівля з еркерами. Виступаюча за межі площини фасаду частина будівлі називається еркером або ризалітом.
Такий архітектурний елемент призначений для поліпшення освітлення і збільшення обсягу житлового простору. Еркери можуть мати прямокутну або багатогранну форму з дахом, яка врізається в вальмову кроквяну систему і стає її складовою частиною. Еркер використовується як частина вітальні або холу, а в деяких випадках в якості конструктивного елемента для пристрою сходових прольотів. Вальмовий дах з козирком. Козирок на вході в будівлю має форму двосхилого щипця, який з'єднується з вальмовою дахом. Кут нахилу скатів козирка, як правило, відрізняється від ухилу самих вальм. Така конструкція зазвичай використовується при нежитловому горищному приміщенні. Зозуля на вальмовій покрівлі. Зозуля призначена для освітлення підпокрівельного житлового приміщення, а також служить для прикраси даху, розташовуючись над входом або симетрично з боків будівлі. Цей елемент конструктивно являє собою щипець із заниженою коньковою частиною. Конструкція зі зміщеною підпірною стіною у будівлях шириною більше десяти метрів зміщена внутрішня несуча стіна видозмінює конструкцію кроквяної групи. Перерозподіл навантаження на несиметрично розташовану опору визначає застосування підкосів, розташованих під різним кутом до крок. Опорний прогін також зміщується з конькової зони на одну з кроквяних балок, при цьому другий крок фіксується додатковою сутичкою. Іноді при зміщеній підпірній стіні використовується різний нахил трапецієподібних скатів і неравнобедренна форма вальм. Датська вальмова дах датською називається полувальмовий дах з чотирма трапецієподібними скатами і трикутними вертикальними стінами, в які встановлюються вікна. Для збільшення освітленості мансардного приміщення в трапецієподібну частину даху вставляються спеціальні скатні віконні блоки. Покрівля з виступом. Для збільшення житлової площі і додання будівлі індивідуального вигляду можна використовувати виступи і еркери. При цьому утворюється довгий карнизний звис, між ними буде служити навісом для входу в будинок. Дах над виступом є щипцовою конструкцією, що ускладнює трапецієподібний скат. Великі карнизні і фронтонні звіси захищають стіни будівлі від опадів. Відео. Складна вальмова дах на будинку з газобетону, складна вальмова дах. Змішання стилів вальмової, многощипцової і різнорівневої даху надає будівлі красу і індивідуальність, але використання асиметричних елементів ускладнює і ускладнює кроквяну систему. Ця обставина необхідно враховувати при проєктуванні, оскільки навантаження на стіни і фундамент може виявитися занадто великий. Слід також звернути увагу на вентильованість підпокрівельного простору і якість утеплення мансардного приміщення. Дах з різними кутами нахилу у ряді районів з підвищеною вітровою навантаженням використовується вальмове даху з різним кутом нахилу скатів. Несиметрично розташований козирок надає будівлі гармонійний зовнішній вигляд і надійно захищає його від перекидаючих лобових і відриваючих навантажень з боку переважаючих вітрів.
Така конструкція використовується при безлюдному горищному просторі. Відео «Разноугольная вальмовая дах». Все про розмітку крок, покрівля з неправильною діагоналлю. Складна конфігурація будівлі з флігелем, виступом і зміщеною вальмовою дахом має на увазі наявність діагональних крок різного розміру, оскільки скати відрізняються по довжині і формі. Крім того, дах різних частин будівлі, підпорядкована єдиному вальмовому ансамблю, має різні кути нахилу скатів, що позначається на будові кроквяної групи. Такий пристрій даху використовується при нежитловому підпокрівельному просторі. Вальми з великими звисами. Вальмові дахи з великими звисами покликані захистити стіни і фундамент будівлі від зливових опадів або косого дощу з вітром. Довжина карнизного звису в цьому випадку досягає один, а іноді і більше з підвищенням поверховості будинку. Необхідно враховувати, що великий звис вимагає додаткових зусиль по зміцненню карниза, щоб уникнути деформації нижньої частини крок. Полувальмова голландська дах. Голландські напіввальмові дахи отримали широке визнання завдяки найбільшому корисному житловому простору мансардного поверху. Трикутні вальми захищають вертикальні трапецієподібні фронтони від впливу опадів. Видима тяжкість кроквяної конструкції компенсується вертикальними фронтонами і не робить надлишкового розпираючого тиску на стіни будівлі. Чим можна покрити вальмовою дах? Приклади і оцінка витрати покрівельних матеріалів. Виробники пропонують широкий вибір покрівельних матеріалів з різними розмірами і властивостями. Відмінною рисою сучасних покриттів є довговічність. Термін служби якісної покрівлі становить від двадцяти до п'ятдесяти років за умови дотримання правил монтажу. За складом і фізичними властивостями покрівельні матеріали діляться на наступні типи: черепиця, виготовлена методом випалу, або її пластикові аналоги, що володіють малими розмірами, а також зручним і надійним способом кріплення до обрешітки, металеві листи, що мають високу ступінь захисту від атмосферних впливів і з'єднуються методом фальцювання або прямий стикування за допомогою кріпильних елементів. М'який тип покрівлі, що монтується на суцільну обрешітку і володіє антиконденсатними властивостями, а також підвищеною стійкістю до атмосферних впливів. Витрата будь-якого покрівельного матеріалу залежить від габаритів даху і розраховується індивідуально з урахуванням корисної площі покриття і особливостей його розкрою. Одним із способів розрахунку матеріалу є нанесення його елементів, накреслення розгортки покрівлі в реальному масштабі і обчислення розмірів і площі всіх необхідних деталей. Черепиця і її різновиди. У сучасних покрівлях використовується натуральна глазурована черепиця, опалена при високих температурах.
а також піщано-цементна і полімерно-піщана черепиця із захисним покриттям. Крім того, існують м'які бітумні покриття, стилізовані під черепицю і володіють високою механічною стійкістю. Розміри елементів бувають різними, але на один-два зазвичай витрачається від дев'яти до чотирнадцяти штук рядової черепиці з урахуванням нахлестов при вазі одного елемента від три вісімдесят п'ять кілограмів вага м'якої черепиці не перевищує чотири кілограми два при габаритах гонту нуль чотири один, шість м. Профнастил і металочерепиця. Популярність металевих покрівельних покриттів обумовлена простотою і швидкістю монтажу, невисокою вартістю, а також міцністю і тривалим терміном служби. До недоліків цього виду покриття відноситься низька шумоізоляція і утворення конденсату на внутрішній поверхні в холодну пору року. Для захисту кроквяної системи і відведення зайвої води використовуються спеціальні гідроізолюючі мембрани, які укладаються на крокви і кріпляться на крапельники карнизів для зливу вологи в водостічну систему покрівлі. При розрахунку матеріалу необхідно враховувати нахлести і визначати витрата по корисної площі покрівельного покриття. Наприклад, габарити листа металочерепиці складають тисяча сто вісімдесят мм в ширину і від чотириста вісімдесят до три тисячі шістсот тридцять мм в довжину. З урахуванням нахлестів корисна ширина дорівнює тисяча сто м, при цьому вертикальний нахлест становить сто тридцять мм. Покрівельне покриття з металевих листів буде давати досить великий відсоток відходів на трикутних схилах. Відео. Вальмовий дах з профнастилу. М'які покрівлі. На покрівельних матеріалах на основі бітумної черепиці конденсат практично не утворюється, але для їх монтажу потрібно суцільна лати. Таке покриття служить від двадцяти до сорока років, не потребує ремонту і володіє прекрасними шумопоглинаючими властивостями. Гнучка черепиця відрізняється малою вагою, простотою монтажу і високою стійкістю до механічних впливів. Добірні елементи для вальмової даху. Остаточним етапом монтажу вальмової даху є установка добірних елементів, покликаних захистити від опадів і вітру стики площин карнизні і фронтонні звіси, а також виходи димових, вентиляційних труб і аераторів. Існують добірні елементи, які виконують функції снігозатримання, а також використовуються як трапи і сходи для обслуговування покрівельного простору. Конькові планки іноді забезпечуються трубами аераторів, які забезпечують вентиляцію підпокрівельного простору, а планки примикання використовуються для гідроізоляції витяжних труб. Заглушки коникових планок захищають покрівельний пиріг від проникнення надлишкової вологи, а всі звиси обладнуються торцевими планками, крапельниками і вітровими планками. Плоский лист використовується в місцях ускладненого примикання як додатковий елемент. Для кожного виду покрівельного покриття виробники пропонують певні добірні елементи, умови їх застосування необхідно уточнювати у постачальника продукції. Варіанти проєктів будинків з вальмовою дахом. Будівля зі складною кроквяною конструкцією неможливо уявити без професійного проектування з використанням програмного забезпечення, яке тим не менш потребує перевірки за місцем і коригування стикувальних площин. Це обумовлено недосконалою геометрією конкретного будинку, тому ділянку розпилювання і шаблонування необхідно розмістити по сусідству з місцем монтажу кроквяних конструкцій. Професійне проектування не замінює підгонки розрахункових даних до конкретних умов, оскільки складні вальмовиє даху часто потребують додаткових кріпильних елементах, не передбачених проектними розрахунками. Пропонуємо вашій увазі ряд готових проєктів вальмових дахів, які послужать основою для створення власного вигляду вашого будинку. Фотогалерея, приклади проєктів будинків з вальмовою дахом. Дахи основної будівлі, гаражної прибудови, козирка і бічного входу мають вальмову конструкцію. Конструкція симетричного вальмового даху в цьому проєкті ускладнена виступом над вхідною групою. Вальмовий дах цієї одноповерхової споруди відрізняється різними кутами нахилу вальм. Різноманітність варіантів використання вальмових дахів відкриває широкі простори для створення власного житлового простору в рамках вже побудованого будинку. При цьому важливо зробити доцільний вибір на користь найбільш вдалого з естетичної та конструктивної точок зору рішення. Альтанка з вальмовою дахом. Наявність на ділянці будівлі з вальмовою дахом передбачає будівництво однотипних об'єктів з дахом схожого стилю. Окремо стоять флігелі, лазні та альтанки повинні підкорятися загальному вигляду будівель в обраній зоні. Відео. Велика альтанка чотири шість з бруса з вальмовою покрівлею. Звіт по етапах будівництва. Вальмовиє даху набувають все більшої популярності, в зв'язку з чим ми розглянули їх переваги і недоліки. Класичний приклад пристрою кроквяної системи і різновиди конструкцій, які можуть застосовуватися при різній конфігурації будівель. Добірні елементи пристрій карнизних і фронтонних звисів є важливим елементом облаштування вальмових покрівель. Проектування альтанки з вальмовою дахом підкреслює загальний архітектурний ансамбль і є завершальним штрихом до створення цілісної картини забудови заміського ділянки.